На вас дивиться не тільки Дніпропетровщина, а дивиться вся Україна. Ви в будь-якому випадку для нас вже переможці, ті люди, на яких ми будемо рівнятись і за яких будемо вболівати.
Зараз активно готуємось до Олімпійських ігор в Парижі. Там головна ціль – не треба розслаблятися.
То, що було в Лондоні, залишається в Лондоні, в Ріо <laughs> залишився в Ріо, а в Парижі я все ж таки хочу, щоб це було золото. Така перемога, щоб було дуже красиво і з таким.
Зараз я досі не вірю, поки не поїду туди. Але я сподіваюся, що там ми зможемо показати гарні результати та гідно представити нашу країну.
И как тренеру я слушаю своего отца. У нас нету там, чтобы на тренировке он там был мой отец. Он мне сказал делай, значит, я делаю, слушая с него, и вот так.
Я дуже щаслива, що моя сім'я у цьому виді спорту, тому що вони мене розуміють як ніхто інший, і мій батько – це моя скала, він для мене моя найвелика підтримка.
Поздоровити наших тренерів зі святом і побажати, щоб у них завжди попадались такі діти, як Ярослав, з таким характером.
Всім, хто в області працює, дякую, що продовжуєте розвивати спорт, щоб в нас були майбутні покоління спортсменів. Зараз дуже нелегкі часи, але є багато тренерів, які своєю працею, своїм натхненням надихають тих дітей, які приходять зараз в секції.
І дуже вам вдячний за те, що ви зробили цю конференцію. Мені дуже цікаво послухати інших спортсменів, що вони думають про ці змагання.
Сергій Петрович, передавали вам всі вітання. Тут то Жан, Парвіз, Володимирович, всі вам вітання передають. І всі ми навіть жартуємо, що за Дніпропетровщину всі спокійні, вона в міцних руках.
Вболіваємо за вас і чекаємо вас на Дніпропетровщині.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!